Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в Лізі Чемпіонів. Каталонська Жирона у себе вдома на Естадіо Монтіліві приймала Ліверпуль Арне Слота. один нуль Ліверпуль перемагає. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. І давайте все розпочнемо по порядку. Підопічні Мічела, Жирона чотири два три один стартова розстановка була в Жирони. Пабло Гасаніга у воротах, Кричі, Хуапни захисники, Девід Блінд, Францес по флангах, Доні Ван де Бек, Аріель Ромео, центральні опорні півзахисники, Аспрілья, центральний атакувальний півзахисник, Мігель Гутьєррес, Брайан Хіль по флангах та Данджума у нападі. Це стартова розстановка Жирони. Ліверпуль чотири три три, стартова розстановка у мерсисайдців. Алісон Бекер у воротах, Джо Гомес, Вірджил Ван Дайк захисники, Трент Олександр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Райан Гравенберг, Домінік Собослай, Кертіс Джонс, трійка півзахисників, Дарвін Нуньєс, Мохамед Салах, Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що я вам можу сказати, друзі, Ліверпуль з перших же хвилин підопічні Арне Слота захопили м'яч. Ліверпуль більше команди Арне Слота діяла на м'ячі, Жирона, так знаєте, позиційно захищалась і контратакувала. Але контратакувала Жирона доволі таки непогано. Ось пригадується у Ліверпулі момент на перших хвилинах після кутового там був. Ідеальна, до речі, подача там була від Трента Олександра Арнольда. І Райан Гравенберг пробив головою, відбив воротар Пабло Гасаніга його удар. Тобто, в принципі, Ліверпуль більше створював моментів, але Жирона дуже здорово контратакувала. Тобто, незважаючи на те, що Ліверпуль більше команда Арне Слота була на м'ячі, да? Незважаючи на те, що Ліверпуль більше атакував позиційно, взагалі в позиційній атаці Ліверпуль більше часу проводив. Жирона мені дуже сильно сподобалось, тому що каталонська команда дуже здорово втікала в контратаки. І Алісон Бекер рятував, я вам хочу сказати, свою команду. Але у Ліверпулі були справді супер шанси, там взагалі в першому таймі три гольові нагоди було у Ліверпулі і три гольові нагоди було упущено. Але у Жирона там також була одна гольова нагода, і свою єдину гольову нагоду Жирона і упустила. Якщо я не помиляюся, то саме в першому таймі. Ось, в будь-якому випадку Жирона дуже здорово захищалася. Ліверпулю було дуже важко. Да, Ліверпуль більше там володів м'ячем. І справді Ліверпуль більше створював моментів, але ось забити ніяк не вдалося. Допоки ліверпульці не заробили пенальті. Спочатку судді пенальті не побачили, але потім передивилися систему відеоповтору. І прийнято було рішення, що пенальті. Пенальті до одинадцятиметрової позначки підходить єгипетський король Мохамед Салах. Мохамед пробиває. Пробиває Мохамед Салах та забиває гол. один нуль. Ліверпуль виходить у цьому матчі вперед. І ось емоції єгипетського короля. Єгипетський король виводить Ліверпуль Уперед! Друзі, до речі, у Жирони на другий тайм, давайте подивимось, хто там вийшов. Крістіан Стуані, Соліс, Іван Мартін, Порту вийшли у Жирони, Ватару Ендо, Коді Гакпо та Харві Еліот вийшли у Ліверпуля. А, ну і, до речі, забув сказати, що Алісон та й справді повернувся. Справді, Алісон Беккер, я вітаю Алісона. Він, пам'ятаєте, там в жовтні, да? На початку, якщо я не помиляюсь, там з Крістал Пелес у нього була травма. Зараз він повертається. І Алісон сьогодні, я вам хочу сказати, в деяких епізодах і Ліверпуль рятував, і в другому таймі Жирона продовжувала контратакувати небезпечно. Тобто, в принципі, я вам так хочу сказати, контратаки Жирони були дуже небезпечними. Тобто Ліверпуль більше діяв на м'ячі, в принципі, Ліверпуль більше атакував, створив момент, але Жирона також дуже здорово в ці контратаки втікали, в принципі, Жирона могла забити. Але в кінці кінців Ліверпуль перемагає, і давайте дивитися статистику. Ось статистика, до речі, ну дивіться, да, володіння шістдесят три на тридцять сім. Тут Ліверпуль повністю Жирону переграв, але за ударами тринадцять п'ятнадцять та п'ять сім з ударами в площину. Ліверпуль переграв Жирону, але тут не така та й велика перевага. За кутами п'ять вісім, також Жирона поступились тут. Друзі, по гольовим шансам також була перевага у Ліверпуля один чотири, одна гольова нагода була у Жирони, та одна гольова нагода була упущена. У Ліверпуля було чотири гольових нагод і три гольові нагоди було упущено у Ліверпуля. триста шістдесят чотири передачі було в Жирони, триста чотири передачі були точними та вісімдесят три відсотки точність передачі Жирони. шістсот дванадцять передач Ліверпуля, п'ятсот п'ятдесят три передачі були точними та дев'яносто відсотків точність передач, три один за офсайдами. Із тринадцяти ударів п'ять ударів в площину нанесла, нанесла команда Мічела, чотири удари повз ворота та чотири удари було заблокованими. У Ліверпуля з п'ятнадцяти ударів сім ударів в площину, п'ять повз ворота та три удари було просто-напросто заблокованими. До речі, друзі, по успішних відборах краще було Жирона. сім успішних відборів було у Жирони, п'ятдесят вісім відсотків успішності. п'ять успішних відборів було у Ліверпуля та п'ятдесят відсотків успішності. шість сейвів Пабло Гасаніги, п'ять сейвів Алісона. Тобто я ще раз кажу, я ж кажу, Алісон гру, в принципі, вступав. Сьогодні двадцять шість одинадцять по винісі м'яча, вісім п'ять за перехопленнями. Тобто більше Жирона відбувалося, але, в принципі, Ліверпуль та й на м'ячі більше діяв, в принципі, Ліверпуль та й більше атакував. Тому, відповідно, і Жирона більш та й відбивалася. Ну і порушували правила футболісти Жирони більше. одинадцять порушень правил у Жирони, три жовті картки. У Ліверпулі вісім порушень правил, дві жовті картки. Ну і найкращий футболіст цього матчу, друзі, я би, напевно, знаєте, би обрав би Алісона. І справді, я Алісона оберу найкращим футболістом матчу. Алісон там дуже хороші сейви зробив. Да, у Жирони була одна гольова нагода, але в принципі, я вам хочу сказати, Алісон дуже сильно Ліверпуль врятував.
Тому я саме Алісона, не знаю, друзі, ви, я Алісона оберу найкращим футболістом матчу. В принципі, Вірджил Ван Дайк, хороший матч провів Мохамед Салах, но я саме Алісона оберу. Це моя така думка. Я вважаю, що, в принципі, якщо б не сейви Алісона, Жирона би забила. Якщо підводити підсумок матчу, то я все-таки вважаю, що Ліверпуль все-таки перемагає по ділу. Ліверпуль і на м'ячі команда більше діяла, і більше атакувала, і моментів також більше створила. чотири один за гольовими нагодами. Це дуже показова статистика. Я завжди, ви знаєте, орієнтуюсь на гольові нагоди. чотири один Ліверпуль повністю переграв тут Жирону. Але Жирона, в принципі, я вважаю, що на свій гол команда Мічела все-таки награла. Але Ліверпуль награв на більше одного м'яча, тому що моментів, в принципі, у Ліверпулі було дуже багато. чотири гольові нагоди та три гольові нагоди упущено. В будь-якому випадку дуже цікавий матч сьогодні відбувся. Вболівальники Жирони ви не засмучитесь. Ну, а вболівальники Ліверпуля я би хотів би вашу улюблену команду привітати з перемогою. Ну що ж, Ліверпуль в будь-якому випадку після шостого тура залишиться на першій позиції. Шоста перемога підряд у підопічних Арне Слота. вісімнадцять залікових балів у пасиві у Ліверпуля, і Ліверпуль знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. тринадцять забитих м'яча, лише один гол пропущено, і Ліверпуль продовжує перемагати. Плюс дванадцять різниця забитих та пропущених, і Ліверпуль знаходиться ну просто в якихось неймовірних кондиціях. Да, перемога не легка, але перемога по ділу. Все-таки по грі. Але Жирона браво, ще раз, мені Жирона дуже сильно сподобалося, і справді в деяких епізодах дуже здорово Жирона виглядала, і ці контратаки непогані їхні були. Жироні браво. Жирона на тридцятій позиції залишається, в Жирона три бали залишається. У Жирона ще є два матчі, в принципі, шанс теоретичний в Жирони є витягти ось цю неприємну ситуацію. Але в будь-якому випадку там матч з Арсеналом буде, ну подивимося, подивимося, що там воно далі, як та і буде. Друзі, я вам дякую за увагу, хочу побажати вам та вашим рідним, ну тільки добра та щастя в житті, і вам, друзі, також хочу побажати всього найкращого. Жирона нуль, Ліверпуль один. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.